Цьогоріч вже восьме стартував спільний профорієнтаційний проєкт Рівненської АЕС та громадської організації «Укряд» «Ядерна школа РАЕС». Його слухачами стали вісімдесят п'ять учнів усіх ліцеїв Вараша та професійно-технічного училища підприємства. Діти кажуть, що чули багато схвальних відгуків про участь у цьому проєкті від друзів та рідних, які працюють на атомній станції. Тож з великим нетерпінням чекають на піврічний курс, який поповнить їхній багаж знань у сфері ядерної енергетики та допоможе зорієнтуватися у виборі майбутньої професії.
Почула я про цей проект від своїх одногрупників, які участвували в ньому в минулому році. Відгуки про нього були позитивні, і я надіюся, що я також зможу дізнатися багато нового про нашу станцію, про те, як відбувається там виробничий процес, так як я також збираюся працювати на станції. Я хочу набратися досвіду для того, щоб в подальшому розвиватися по напрямку своєї професії.
Вирішив сам на власні очі поглянути на атомну станцію, саме поспілкуватися з працівниками. Хочу поповнити цим проєктом свій багаж знань, адже це важливо для мого робочого досвіду.
Стати учасницею проєкту мріяла і дев'ятикласниця Вараського ліцею номер один Діана Кньовець. Розповіді батьків про роботу на Рівненській АЕС спонукали дівчину познайомитися із атомною станцією ближче.
Тато працює на станції понад двадцять років, тому важливість про праці на РАЕС мені доволі відомо. Важливість цієї станції знаходиться в тому, що ми підтримуємо зараз більш енергетичну стабільність нашої країни, і це доволі важлива інфраструктура в нашій, на наш час. Це для мене цікаво, і мені здається, що праця на РАЕС для мене буде хорошим вкладом в мій розвиток.
У Палаці культури Рівненської АЕС відбулася перша вступна інформаційна лекція для слухачів ядерної школи. Заступник генерального директора РАЕС з персоналу Олег Килюх привітав учасників та побажав плідного і цікавого навчання.
Я сподіваюся, що ви побачите нашу роботу із середини. Ви побачите, наскільки потужна атомна станція. Повірте, що ну, ядерна енергетика – це не тільки інженери із управління ядерними реакторами, це, звичайно, є дуже великий спектр різних професій. І тому я сподіваюся, що ви виберете атомну енергетику як своє майбутнє і повернетесь до нас працювати і бути нашими найкращими спеціалістами.
Цим проєктом організатори прагнуть підвищити рівень обізнаності молоді про атомну енергетику та важливість її розвитку. Також це можливість познайомитися із професіями, яких потребує підприємство.
Сьогодні ви тут, значить, якась зацікавленість і якісь розуміння для себе важливості навчання в цій ядерній школі ви для себе зробили. Наша основна мета – показати вам підприємство і зацікавити вас. Дійсно, ядерна енергетика, вона дуже об'ємна, широкопрофільна. Переконаний, що при бажанні кожен з вас зможе знайти себе поряд з ядерними енергоблоками.
Під час вступної лекції заступниця начальника У І Т З Г РАЕС Івана Буракова детально ознайомила учасників ядерної школи із історією, основними етапами розбудови та становлення атомної станції, зосередивши увагу присутніх на тому, що атомна генерація визнана світовою спільнотою екологічно чистою, а сьогодні в умовах воєнного стану потребує стрімкого розвитку. Також дітям розповіли і про заходи, заплановані в межах проєкту. Впродовж навчального курсу на учасників ядерної школи чекає насичена програма з пізнавальними екскурсіями, лекціями, стажуванням на посадах керівників РАЕС та багато іншого. Завершальним етапом проєкту стане вручення іменних сертифікатів, які свідчитимуть про набуті слухачами знання у секторі атомної енергетики. Олена Муляр, Павло Жих, У І Т З Г РАЕС.